Всім привіт, всім гарного дня. Так, дивіться, що ми наробили. Знов тарараму, бачите? Ой, які ми вредні. Підставили буду. Я головний керуючий, а вони працюючі. Хай працюють. Я подивлюся, чи вони добре працюють. Положити більше не неси. О. І тоді,
То може ще вечеря буде.
то ще моє вечеряти дам, бо поснідати то дала, так легенько, щоб не переїдали.
Ти не згинати.
А то як багато наїдяться, то не зможу згинатися. То я їм така добра дала трошки перекусити, буду відставили, дрова заберемо, а що будемо далі робити, то побачите. Так. І тепер, і тепер, і тепер тут складаємо. Сюди забираємо і складаємо. О, бо треба їх перенести, бо там нам треба місце. Зараз я ото складу і знову принесу. А, ні, Ігор складе, Ігор, не я. Я ж не складаю, я знімаю. Та й ото таке. Та й будемо працювати. Бачите, він складає, бачите? Не я, ні. Він носить і складає, а як же ж? Їсти хоче, хай працює. Так, покажу, що нині зробили. Дрова зложили. Ті забрали сюди, склали, заклали ще півтора рада. Ось. Ще оті досохнути мають, бо то ті, що в землі знизу лежали. Так, ну буду я показувала, що ми перенесли. Ну і тут мої хлопці заложили вже бетоном з ями. Ну, завтра тільки позаливати. І усе, і буде порядок. І буде красота у нас. Ось такі то справи. Йду пасти гуси. Ось Іван поїхав вже на город. Так. Іван вже поїхав, так? Чи ти не бачила?
Ні, не бачила, але я бачила, що поїхав Федько.
Ага, значить.
Руку відгризеш!
Ну, а що ти даєш їй?
Жадно так жере, та вона мені зараз руку відгризе.
Що ти даєш їй?
Соду!
А, соди хоче.
Ти що, здуріла, коза? Я тобі кажу, по пів руки заглатує.
Кислотність піднялася, зараз гичечка приїде. А, яблука їдять, кислотність.
На.
Дивіться.
Вона минулий раз так не їла, я тобі...
Хватить на нині, завтра дасться ще.
Мені колечко розгризеш, коза. Та я їй дала більше, бо вона ж викидає стільки.
Смачна, смачна сода, так.
Минулий раз не їла.
Ой, соди захотілося, яблучка кисленькі.
Малишка. Малишка? Коза, не бійся.
Тоже їй соду.
Ні, коли.
О, ну, дивися, що ти робиш? Знаєш, ти перевертаєш? По зубах дати? Га, зірка?
Малишка стала котиком.
А, та руку гризе, ложку гризе, хоче все соди.
Ні, не. На, вилизуй.
Я йду гуси пасти. Ти вже пусти.
Я думала, зараз піду попасу.
Я що недавно тільки приплуталася з города.
А я дивлюсь, вона щось від мене хоче. Я їй вже дала попити, а вона далі так на мене дивиться, думає.
А вона ще щось хоче.
«М-м-м».
О. Зараз, як Іван приїде, поможеш розгрузити.
А що куди класти?
Е, все в стодолу. Все.
Зірка.
Там і гичка, я їм зараз прийду, то гички вкину козам.
Вилазь! Ну, на, коза. О, вона не п'є, бо вона спочатку їсть зерно. А якщо забрати зерно, вона починає пити. Мандаринка. Коза?
Ладно, біжу пасти гуси.
Ні, чернишик.
Всі їдять зерно.
Чернишик.
О, пішла я пасти.
Вилазь.
О. Йду, гусі, йду. Ось так. Ось так мої хлопці нині попрацювали. Вже від ями все забране. Вже можна закидати яму. Вон там ту землю, ту землю сюди. І усе. Хай собі втрамбовується. Так, гусі мої гусі. Гусі мої гусі, хочуть ти пастися, бачите? Ага. Мої гусюні, йду. Йду, зараз вас пущу попасетеся. Погода гарна в нас. Ігор нині подвір'я покосив. Ту велику траву завтра треба буде позгортати все. Ой, треба поставити, бо зараз ще гуся поза хату піде. Так мене нині, Людочки, овід вкусив за плечі, що я думала, що згецькаюся з поля. І скільки трави ще накосив, що буде радно хопти. <laughs> О, йдіть, гусі мої гусі. О, о, а ти що, одне не попало? Ні, попало. Ладно, всім гарного дня. Сиди, сиди, маленька, сиди, чого ти боїшся? Гуси поперли додому, коло воріт пастися. О, та, та як весь час одне остається. От то вредне гуся. Вам всім гарного дня і міцного здоров'я. Миру, спокою, затишку.